Доброго ранку! Сьогодні ми поринемо у світ творчості. Зимові свята, створення рамки для фотографій із зображення морозних візерунків. Зима триває і радує нас своїми барвами. Тож, продзвенів уже дзвінок, починаємо урок. Всі мерщій, сідайте, діти, домовляємось, не шуміти, на уроці не дрімати, руки вчасно підіймати. І, щоб не було мороки, всі готові до уроку. Тож, гаразд, часу не гаймо і урок розпочинаємо. Послухайте та відгадайте загадку. Біла, гарна, чарівна, мов снігуронька вона, землю прикрашає, сріблом засипає, все навколо наче рай. Ну, хто це? Відгадай. Так, це пора року зима. Давайте пригадаємо, що ми знаємо про зиму. Так, характерні ознаки зими. Чудово! Назвіть, будь ласка, зимові місяці. Так, дуже добре, тож вирушаємо. Зараз пора року зима. А чим найбільше нас зачаровує зима? Так, красою, білими схилами та неперевершеною природою. Розгляньте світлини, які кольори переважають взимку. Світлі, білі, блакитні, так? Зазвичай ось такі кольори. Відгадайте загадку. Хтось малює на вікні квіти, казочки чудні. Вимальовує старанно, він узори бездоганно. Здогадались, діти? Це мороз. Мороз розмальовує віконечка своїм чудернацькими візерунками. Художники, спостерігаючи за цими дивовижним явищем природи, створюють і власні малюнки. Розгляньте картину. Як на світлині зображено зимові дерева. Чи вдалося художниці передати чарівність узорів мороза майстра? Так, роздивіться смачненькі миколайчики, які оздобили майстри. Чи нагадують вони вам зимові візерунки на вікні? Можливо. А зараз пригадаємо правило безпечної поведінки на уроці і готуємось до роботи. Сьогодні ми будемо створювати рамку для фотографії із зображення морозних візерунків. Нам потрібен восковий олівець або звичайний, якщо немає, та акварельні фарби. Ну що ж, увага на екран.
Чудово, ми з вами ознайомились з етапами малювання і готові приступити до роботи. Покладіть, будь ласка, свій листочок горизонтально. Поетапно спочатку створюємо узор за допомогою олівця, а потім створюємо рамочку за допомогою фарби акварель. Тільки зверніть увагу, що кольори та форму візерунка ви можете створювати власними, за власним задумом. Не буває неправильної роботи. Ви справжні художники. Лише від вас залежить, яка рамка у вас буде. А я вам дякую за роботу і з нетерпінням чекаю ваші малюнки. Розгляньте морозні візерунки на вікні, форми сніжинок та крижаних бурульок, що вони вам дуже і дуже нагадують. Подумайте про це. А я вам дякую за роботу і кажу до побачення. Творіть, малюйте та ставайте справжніми чарівниками. До нових зустрічей!